У Сполучених Штатах Америки дороги є не просто знаковим атрибутом цивілізованості заокеанського демократичного суспільства. Тамтешні потужні автостради – національне надбання, яким пишається кожен громадянин великої держави. Саме з будівництва магістральних шляхів розпочалися знамениті економічні реформи в Америці. В Європі галузевими фаворитами і законодавцями моди зі спорудження бездоганних широкосмугових автобанів вважаються педантичні німці.
Коли ми стартували і розвалився Союз, то дороги України були кращі, ніж білоруські. Сьогодні, на жаль, про це ми говорити вже не можемо. Питання пропуску руху – це і бюджетне наповнення, тому що транзит – це поступлення в бюджет і немалі поступлення. Сьогодні часть транзиту переключена, нашого транзиту, на Білорусію, в зв'язку з тим, що білоруси сьогодні мають магістраль кращу, яка пройшла через всю Білорусію, чим Україна. І, по-друге, вони вкладають умовно в середньому, так як підраховано на, я кажу про 2004 рік, я не думаю, що ситуація якось помінялась, десь в 4-5 разів більше коштів на кілометр приведених доріг, чим Україна.
У незалежній Україні нещодавно ввели в експлуатацію першу вітчизняну «Ластівку» – трасу сучасного зразка Київ-Одеса. І одразу рясним дощем пролилися схвальні відгуки в пресі.
Поездив по Германии, по Чехии, посмотрев их оборудование, мы поняли, что все равно придется приходить к тому рано или поздно, но придется модернизировать, устанавливать новые технологические линии. Но лучше быть первым.
Згодом ейфорія припинилася, ажіотаж ущух. Зокрема, чимало питань виникало стосовно введення надійного і міцного твердого полотна. Бо хоч як емоційно попервах бий у летаври, та через рік якість встеленого матеріалу проглядатиме, мов вода під тонкою кригою.
Бориспольская трасса – это единственный автобан в Украине, действительно, который построен по европейским стандартам. Потому что автобан – это трасса, на которой не может быть разворота. То есть полностью сделано все развязки и действительно построен уже по европейской технологии, где уложен щебеночно-мастичный асфальт, который выдерживает и нагрузки, и долговечность.
Ми чомусь уже звикли. Недавно збудована дорога після зими обов'язково рябіє густими вибоїнами і нашвидкоруч затрамбованими латками смолястого асфальту. Дивовижний парадокс. Ми й досі, навіть у період ринкових відносин, платимо двічі-тричі за виконану раніше роботу.
Технология холодного асфальта, о ней надо говорить отдельно, будем говорить так. Штрихами — это технология, которая позволяет укладывать асфальтобетон холодный до минус 10 градусов. Плюс он может храниться 2 года. Он не слеживается, не твердеет. И плюс ямочный ремонт проводится. Главное, чтобы там не было песка. То есть там добавка Канадер, которая позволяет проникать в существующий асфальт до 5 сантиметров. То есть получается и однородная, будем говорить, поверхность. Не так, как у нас сегодня. Заляпали ямку, дождь прошел, воду кинули, через 2 дня мы едем по той же яме.
Загалом мережа автошляхів загального користування в Україні становить понад 169 тисяч кілометрів. З них 20 тисяч – дороги державного стратегічного призначення. Понад 8 тисяч кілометрів – міжнародні магістралі, які органічно вливаються до європейських трас. Однак чимало автошляхів ще й досі не відповідають сучасним вимогам і стандартам. Скажімо, довжина доріг першої категорії, з чотирма смугами руху і шириною проїжджої частини до 15 метрів, становить лише 1,5% загальної довжини шляхів із твердим покриттям. Нині понад 90% автодоріг потребує ремонту. Деякі ділянки шляхів не бачили реконструкцію впродовж 20-30 років.
Сьогодні Київ – це специфічне місто, яке задихається і не може пропустити, по суті, рух і той значить, транспортний поток, які сьогодні проходять по мостам, по вулицям міста. Значить, за це проблему рішати потрібно кардинально. Я знаю, що розроблена програма до 2012 року.
Головна проблема шляхоремонтної галузі, яка сьогодні найбільше дошкуляє – горизвісний брак коштів. Більшість виробничих процесів стримує саме недостатній обсяг фінансування. Хоча грошові джерела дорожнього господарства чітко визначені чинним законодавством. Принаймні сюди входять спеціальний фонд держбюджету, місцеві скарбниці.
Ну, ми можемо сказати, що нормальний кілометр дороги першої категорії – це з розподільчою смугою, там дві полоси в кожному напрямку. Я думаю, що якщо це буде рівненьке, рівненьке десь в степу, то це мільйонів біля 12 гривень треба на кілометр виділяти.
До речі, протягом останніх 5 років кошти, які виділяються, становлять 15-20% від науково обґрунтованої потреби. Капіталовкладення йдуть на будівництво та ремонт доріг, їх утримання.
Законодавча база для того, щоб з'явились перші платні дороги, значить, вона до кінця ще не пророблена в силу різних причин. В основному, як кажуть, руки не дійшли в наших законодавчих органів розглянути, підправити і прийняти. І це не дає можливості практично вирішити питання будівництва платних доріг.
Крім того, у черзі на фінансування стоять державні підприємства дорожньої галузі. Нерідко стають у пригоді кредитні ресурси. Скажімо, кошти Європейського банку реконструкції і розвитку було залучено до реалізації проєктів з ремонту траси Київ-Чоп та під час реконструкції маршруту Київ-Одеса.
Единственный минус, конечно, что неоднородность асфальта в связи с тем, что работали с 4 заводов. Каждый завод — это своя специфика разных годов выпуска, поэтому неоднородности получилось. Но в принципе качество, вы сами видите, постоянно ездим по ней.
Україна не просто пропускає рух, це велика і транзитна держава. Тому сьогодні, наприклад, питання пропуску руху – це і бюджетне наповнення, тому що транзит – це поступлення в бюджет і немалі поступлення.
Тезис «Украина – транзитная страна», он должен был быть воплощен в жизнь. Потому что по Чехии ездишь, ну, идут сплошняком транзитные машины. Со всех взимают плату. Австрийские, Чехия, она как раз посередке старой Европы, но мы что посередке всей Европы. Да, у нас вроде бы построили сегодня, хотя до автобана это далеко Киев-Одесса, потому что, ну, это, будем говорить, дорога первой категории.
Нині в Україні здійснюються дві привабливі концесійні програми будівництва і експлуатації автошляхів – Львів-Краковець та Львів-Броди. Крім того,
В Херсонской области один завод установили, он уже, в принципе, начал выпускать асфальт. Сейчас в планах установка завода. Именно мы обратно заключили контракт с чехами на поставку нового оборудования. Будем устанавливать в Черниговской области.
Наше підприємство по місту Києву сьогодні має великий підряд по бульвару Перова. Треба віддати належне керівництву Київавтодору і міста, яке прийняло рішення про те, що цей об'єкт повинен бути введений в експлуатацію до Дня Незалежності. Ми розраховуємо, що цей об'єкт курирує особисто перший заступник мера Києва Голубченка. І ми розраховуємо на те, що під його пристальною увагою на цей об'єкт буде виділено потрібні кошти і в потрібний час.
Компетентні відомчі чиновники запевняють, стосовно доріг місцевого призначення, то до кінця 2009 року буде облаштовано під'їзні шляхи з твердим полотном до кожного сільського населеного пункту. Нині їх налічується 370. Сьогодні Укравтодором підготовлено проект закону про внесення змін до закону України про концесії на будівництво та експлуатацію автомобільних доріг, яким зазначений нормативний акт викладено в новій редакції. Паралельно з будівництвом та експлуатацією автомобільних шляхів пропонується запровадити нові форми концесії – реконструкції, ремонту та подальшої експлуатації. З метою розподілу певних ризиків передбачено обов'язкову участь держави у фінансуванні зазначених технологічних операцій.
Розробити оту сітку доріг, яка забезпечить пропуск руху як транзитного, так і нашого національного. Друге, виконати проектні рішення, які на рівні сьогодні сучасному. Це сьогодні, я думаю, що вже по плечу.
Проте в Україні є підприємства, які самотужки розвиваються за рахунок власних основних фондів та обігових коштів. Скажімо, на Київському асфальтобетонному заводі не так давно відбулася повновартісна циклова технічна модернізація.
Технологии у нас сейчас все европейские, мы выпускаем те же асфальтобетонные, как и в Европе, щебеночно-мастичные, с добавками целлюлозы, модифицированные битумы. То есть, в принципе, все технологии уже с Европы пришли сюда. И тем более начинали привозить их в Украину именно мы. Мы в 99 году отправляли моего первого зама с профессором Владимиром Васильевичем Мозговым, это завкафедрой автодорожного института, вот именно для изучения вот этих всех асфальтов.
Такий промовистий штрих. Якщо окремі керівники аналогічних структур і дотепер перевіряють роботу підрозділів, персонально зазираючи до кожного цеху, то тут працюють у більш раціональному режимі. З допомогою сучасної вмонтованої відеосистеми у розгорнутому вигляді бачать виробничу панораму. Крім того, перед очима відкрита і прозора система обігу коштів.
Мы начали практически с одного компьютера. Сервер потихоньку, за один год мы приобрели два компьютера, сервер, подготовили помещение под сервер. На второй год больше. Они свою программу, будем говорить, изготавливали практически под каждого нашего человека.
То есть мы приходили, каждый на своем месте, и давал задание, что мы хотим видеть, что мы хотим получить от этой программы. И, в принципе, мы сегодня действительно получили полноценную программу, которая позволяет управлять производством.
Нині держави, які входять до європейської спільноти, дуже вибагливі щодо технологій виготовлення асфальту. Альтернативи йому поки що немає. Конструктори розробили низку модифікацій цього матеріалу. Скажімо, замість сірого та крихкого асфальту можна застосувати графітово-чорний, ультрамодний багряно-червоний. До одного варіанту додають домішки целюлози, до іншого – компоненти мінералів та полімерів. І це не є якимось неймовірним завданням. Однак
Окрема проблема – це випуск дорожньо-будівельних матеріалів. Сьогодні дорожньо-будівельні матеріали, як такові, на Україні зовсім не випускаються. Відсутній повністю випуск дорожніх кубовидних щебнів. Значить, сьогодні кар'єри, вони приватні. Значить, щебінь – це дуже дефіцитна продукція, вона розбирається. І сьогодні ніхто не хоче вкладати гроші в випуск якісного дорожнього щебня кубовидної форми. Це перша проблема. І цю проблему без Кабінету міністрів, без уряду, без національної програми вирішити неможливо.
вітчизняні виробничники мають власні напрацювання і рецепти виготовлення асфальтобетону. На ринку домінує чималий спектр продукції. Тверде полотно не є чимось універсальним і однотипним.
Корпорація «Київавтодор» впроваджує випуск і укладку нових типів асфальтобетону. Це в першу чергу щебенево-мастиковий асфальтобетон, який вже був покладений на Хрещатику і ще на декількох вулицях. На бульварі Пирогова також заплановано і проєктом передбачено укладання саме такого шару щебенево-мастикового для того, щоб зменшити значить, появлення колії на проїжджій частині. Запроєктовано укладання сетки хателіт.
У галузі домінує ще одне парадоксальне явище. Подекуди вітчизняні шляховики віддають перевагу не якісним матеріалам, вони, мовляв, не по кишені, а, м'яко кажучи, дешевому сплаву смоли з іншими сумішами.
Повністю на Україні відсутній випуск дорожнього бітуму. Значить, випускається просто бітум, але дорожній бітум, так як випускається за кордоном спеціально для магістралі, у нас не випускається і не розробляється, бо знову це достатньо дефіцитна продукція, нафтопродукти, ви розумієте. Все, що не випускається чорне, воно забирається. Тому розраховувати, що якість асфальтобетону без випуску спеціального бітума, без спеціальних хімічних добавок неможливо.
Сьогодні і в українській столиці асфальтування вулиць дещо зволікається або триває зі скрипом.
Принаймні докорінних реконструкцій за останній рік ще не було зроблено. Причини непорозуміння між замовниками та виконувачами робіт різні. Одна з них – плутанина у тендерній політиці. Треба сплатити чималі кошти за конкурсну документацію. Додайте сюди страховку за кожне шляхово-експлуатаційне управління. Ще й під заставу варто щось залишити. Тож рідко хто ризикне погодитися на такі пропозиції.
Сьогодні ситуація катастрофічна для всіх підрядних організацій склалася по, значить, Україні в зв'язку з відсутністю фінансування будівництва.
Горизвісний брак фінансів цілком здатен покласти на коліна шляхово-ремонтну галузь. Хоча, на думку експертів, резерви є, і ними слід вміло скористатися. В іншому разі...
Ми повинні будемо мабуть, через деякий час консервувати об'єкти, які ми почали в минулих роках, які не закінчити.
У Києві давно і гостро визріла проблема спорудження кільцевої дороги, бо лише вона може порятувати мегаполіс від напруженого руху вантажного і легкового транспорту.
Хочется, чтобы действительно в Украине были востребованы профессионалы, чтобы каждый делал то, что умеет делать.
Дороги і справді є унікальним інструментом економіки. Вони можуть спричинити торговельний, туристичний, промисловий буми. Та коли мова стосується вітчизняного стану шляхів, то хвалитися зазвичай нічим. Невже все так погано на рідній вулиці?
Інженери-дорожники в змозі вирішують ці питання на сучасному рівні. Ну а проєктувальникам як замовлять, так вони і виконують. І будівельники сьогодні можуть працювати, виконувати сучасні проєктні рішення. Вони вже будівельною технікою, самою сучасною, вона вже сьогодні на Україні є. Ми вже можемо робити дороги не гірше любої іноземної фірми.
Факт залишається фактом. Всі без винятку дороги є кровоносними судинами, капілярами економіки. Коли ж нарешті матимемо зручні, модерні і комфортні шляхи? Живемо ж бо уже у 21 столітті. Компетентні чиновники обіцяють, що ось так ми будемо їздити, принаймні найближчої перспективи.